Продовжуємо наш марафон про самооцінку як любов до себе. Ми поговоримо про те, як піклуватися про свої емоції та розум, щоб підтримувати здорову самооцінку. Піклування про свої емоції та розум є надзвичайно важливим для нашого загального благополуччя. Ось кілька порад, які можуть допомогти тобі у цьому. Проявляй свої емоції. Не стримуй свої почуття. Знайди безпечний спосіб проявляти їх, наприклад, через розмови з близькими, ведення щоденника або творчість. Практикуй усвідомленість. Використовуй медитацію або дихальні вправи, щоб заспокоїти свій розум і відновити внутрішній спокій. Став кордони. Навчись казати «ні» і ставити свої потреби на перше місце. Регулярно навчайся. Читання книг, вирішення головоломок або вивчення нового хобі допоможуть тобі тримати свій розум активним. Знайди баланс. Знайди час для розваг і відпочинку, щоб уникнути перенавантаження. Практикуй позитивне мислення. Зосереджуйся на позитивних аспектах свого життя і досягненнях.